Лозову,
Бориса Малоокого,
Аліну Наумейко,
Інну Наумейко,
Ілону Пореченко,
Лілію Павленко,
Аліну Поліщук,
Іллю Поцікайла,
Ілону Присяжну,
Анну Радченко,
Миколу Радченка,
Антона Романюка,
Анастасію Свистунову,
Олену Содоль,
Тетяна Петрушевича,
Джаміла Тищенка,
Марію Кузь,
Уляну Цибулько
Романа Шпичку,
та ведучих
Ольгу Назаренко.
та Богдана Найдича.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Урочистій лінійці, присвяченій останньому дзвонику. Тому повторюватись ми не будемо. Я лише дам коротесеньку характеристику цьому класі. Є класи подвижні, шебутні, є такі класи, з якими було багато проблем. Такими ми їх виховали. То привітаємо цей хороший клас. А зараз дозвольте приступити до основного і найурочистішого дійства випускного вечора.
Загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1 імені Андрія Самійловича Малишка Обухівської міської ради Київської області від 30 травня 2014 року, погодженого управлінням освіти виконавчого комітету Обухівської міської ради, наказую. Перше. Учня 11 класу Романюка Антона Вікторовича, який за період навчання у старшій школі досяг високих успіхів у навчанні та за результатами семестрового, річного оцінювання і державної підсумкової атестації має досягнення 10-12 балів з предметів навчального плану, випустити зі школи, видати йому атестат про повну загальну середню освіту з відзнакою та нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні.
Тепер нахиляй свою буйну голову. І ще раз привітаємо з Він і не міг бути іншим, тому що його мама випускниця нашої школи.
Демчук Діана Русланівна. Заєць Вероніка Валеріївна. Карпенко Роман Сергійович. Лаврук Дмитро Вадимович. Лозова Аліна Сергіївна.
Так, Аліна, вітаю з успішним закінченням. А, ну.
Малоокий Борис Олександрович. Назаренко Ольга Станіславівна. Найдич Богдан Олександрович. Наумейко Аліна Олександрівна. Наумейко Інна Олегівна. Павельченко Ілона Вікторівна. Павленко Лілія Андріївна. Поліщук Аліна Вікторівна. Поцікайло Ілля Михайлович. Присяжна Ілона Петрівна. Радченко Анна Андріївна. Радченко Микола Сергійович. Свистунова Анастасія Іванівна. Сотоль Олена Ігорівна.
Тимошенко Тетяна Сергіївна. Тищенко Джаміл Джасімович. Ус Марія Миколаївна. Цибулько Уляна Анатоліївна. Шпичка Роман Петрович. За активну участь у житті навчально-виховного комплексу нагородити грамотами випускників. Грамоти отримують Карпенко Роман Сергійович,
Романа, за спортивні досягнення,
Малоокий Борис Олександрович,
за громадську активність та спортивні досягнення. Молодець.
Найдич Богдан Олександрович,
За роботу з класним керівником, за активну участь в спортивному житті.
Павленко Лілія Андріївна,
Герцай, за активну підтримку класного керівника і спортивну.
Романюк Антон Вікторович,
За відмінні досягнення вивчення астрономії. О, майбутній космонавт, як
Радченко Микола Сергійович, Ус Марія Миколаївна,
за зразкове вивчення світової літератури, знає не тільки рідну, а й світову. Молодець.
Цибулько Уляна Анатоліївна,
За співпрацю з класним керівником і вредні.
Шпичка Роман Петрович.
За співпрацю з класним керівником і за спортивні досягнення.
Оголосити подяку та нагородити почесною грамотою класного керівника 11 класу Спіленко Олену Костянтинівну. За зразкове виконання батьківських обов'язків з навчання та виховання своїх дітей, за багаторічну плідну співпрацю зі школою оголосити та вручити подяки батькам випускників. Подяку отримують Романюк Ольга Романівна та Юрій Миколайович.
Подяку отримують Малоокий Олександр Іванович та Галина Володимирівна.
Школи. І красивий, і приємний, і лагідний, і це все від мами. Дякую вам за зразкове. Там зародилася ще в школі та любов, яка дала свої плідні результати. І ми маємо результат, он він красивий, дуже фотогенічний сидить. Дякуємо за зразкове виховання доньки. Я знаю, думаю, що зараз батько думає. Він думає, чому я закінчив другу школу, а не першу. Ну, якщо без жартів, дякую за зразкове виховання доньки. Це ще одна пара наших випускників. В школі в них зародилося, маємо тут результат. Дякую, Олександр. Дякую за зразкове виховання доньки. Маша в нас призер неодноразовий і не одного року і районних, і обласних олімпіад. Тому ця дитина дуже хороша і світла. Дякую вам. Я хочу сказати те, що вона обов'язково досягне поставленої мети. Хочу сказати таке, що вона вже як доросла має... Ти ж посивів, мамочка. А я ж тебе випускав зовсім чорний.
Я всіх вітаю з цим святом, виношу подяку адміністрації, а також нашим учителям, які приклали стільки зусиль, які навчили нас бути людьми. І ось сьогодні ми стоїмо всі на цій сцені, уже отримали свій другий документ, тому що перший документ – паспорт. Хочу звернутися до своїх випускників. Як дуже швидко ви виросли ви, діти, дорослі стали, самостійні всі. Тож хочеться сміятись і радіти. Сьогодні ви у весняній красі. Бо юність ваша – це пора цвітіння, як і весна, що цвітом виграє. У вас тепер високі є стремління, сміливість, мрія і натхнення є. Тож перед вами стеляться дороги, лиш крок один і будете йти, упевнено і завжди до перемоги, до мрії і до власної мети. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру і доля, щоб прихильною була.
У вас є співчуття і доброта, серця у вас сміливі і крилаті, й дорога хай вам буде дуже проста, і світла-світла, праведна і чиста, щоб ви ніде не збилися в путі. Дзвінок останній, митця урочиста, залишиться з дитинством у житті. Та буде повертатися порою у спогадах про школу і про клас. Один за одним. Стійте всі горою. Щасливо, любі діти, в добрий час.
Для мене і поклади мені до ніг усі зірки, що впали з неба, і ти поклич мене, поклич, кохання, як тумани сині, буває тільки в Україні така духмяна світла ніч, буває тільки в Україні така духмяна світла ніч.
Як довго ми чекали цього свята, здавалось, радості не буде меж. Та ось прийшло воно, останнє в школі свято, та радості немає, і суму теж.
Пливуть під сонцем тисячі століть, в життя нові приходять покоління, а древо мудрості над вічністю стоїть, плоди його безцінні і нетлінні.
Під небо куполом зібрала нас ця мить і хвилюванням сповнила родинним. Щемкою радістю під серцем щось бринить, бал випускний до нас прилинув.
Затихнуть пісні, і почнеться урок. Урок, на який не позвонить дзвінок. За парти не сядемо так, як завжди. Учитель з журналом не зайде сюди.
Учителько наша, не будете там, п'ятірок і двійок ви ставите нам. Із того урока не можна втікти, погану оцінку не виправиш ти.
Перерв і канікул у ньому нема, хоч може минути і літо, і зима, і не 45 він триває хвилин, а довгі роки не вгава його плин. Урок цей для тебе ти твердо затям, і перший, і останній, він зветься життям.
Як швидко минули за партою роки і дні, у пролісках синіх всміхаються долі ясні. То юність, мій друже, вклонилась тобі і мені, і кличуть в дорогу на стежки нові.
Пролунав наш останній дзвінок, Пролетіли дитячі роки, і в доросле життя робим крок, але хочеться навпаки залишатись дітьми завжди, знову вчитись читати буквар і приймати знання вчителів, як безцінний і вічний дар. Знов їдальню ходити шкільну, і з уроків тікати в вікно, і сприймати життя своє, як цікаве яскраве кіно.
Ну от і все. Останній день і мить, остання зустріч, погляди зріднілі. Душа болить, сльоза в очах тремтить. Учнівські роки вирій відлетіли.
Стараюсь згорнути у клубок щасливі зими, осені й весни, а в підсумку останній мій урок, що ластівки із вирію принесли.
Ну от і все. Це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає. До нас вона розлукою спішить і нас усіх сьогодні розлучає.
А без нас все залишиться в школі: парта, дошка і класне вікно, і не нам, іншим дітям надалі даруватиме світло воно.
Ось і закінчилася наша мандрівка шкільною галактикою, а попереду нові невідомі світи. Але щемить серце, коли розумієш, що назад вороття немає, і ми вже не маленькі діти, а кожен – це ціла планета. На згадку про себе ми хочемо залишити цю символічну велику зірку, частинкою якої є ми, випускники 2014 року.
На життєві дороги, всіх у одну сім'ю, шкільного торкнулись порогу.
Роки, години йдуть, те, що в душі скорбота, не зрозуміє час. Відкриті шкільні нам ворота, і лине прощальний вальс, випускний, красиві сукні, веселий сміх. Та на очах вже сльоза помітна, ти поринаєш дорослий світ, вже не вернешся у школу рідну. Ти поринаєш дорослий світ, вже не вернешся у школу рідну.
Серце, що біль відчуває, що завжди на очах.
Мене серце, яке зігріває, що за руку у світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночі не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночі не доспали, батьки мої.
Стаєм сьогодні на поріг, за обрій линем журавлями, та ласка ваша і тепло залишиться назавжди з нами. Спасибі, рідні, вам за все. Сто раз це скажемо уклінно, дорослий вітер нас несе, та обіцяєм неодмінно, в гніздо рідненьке, в теплих снах на мить повернуть ваші діти, щоб знов розтанути в полях, на ганку залишивши квіти.
На путі. Ідіть сміливо і завжди пам'ятайте, події й час не можна повернуть. Тож не пасуйте, труднощі долайте. А десь попереду там ваші мрії ждуть. Не бійтеся, рушайте в путь сміливо, і дитинну свіжість душ не розгубіть. І пам'ятайте, що життя – це диво. Тому його шануйте й бережіть. Хай юність проминає швидкоплинно, усе міняє і міняє час, та чисті думи і душа дитинна ніколи хай не полишає вас.
Жизнь мы рано, а вот сейчас бы убежать, в детство убежать, как всегда к тебе прижаться, мама, и папе тайны рассказать, тайны рассказать. И смотрели мы на мир беспечно, время закрутило, занесло. Пусть хранят ваш дом любовь и нежность, они из детства моего, детства моего. Спасибо скажем родителям, ангелам нашим хранителям. Вы лучшие подарили нам, вы жизнь подарили и свет. Помолимся за родителей, ангелов наших хранителей. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, ангелов наших хранителей. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Вы давно мудрее нас и старше, и долго будем вспоминать, будем вспоминать, как учили жить без зла и фальши, дорогу в жизни отыскать, в жизни отыскать. И смотрели мы на мир беспечно, время закрутило, занесло. Пусть хранят ваш дом любовь и нежность, они из детства моего, детства моего. Спасибо скажем родителям, ангелам нашим хранителям. Вы лучшие подарили нам, вы жизнь подарили и свет. Помолимся за родителей, ангелов наших хранителей. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Спасибо скажем родителям, ангелам нашим хранителям. Вы лучшие подарили нам, вы жизнь подарили и свет.
Помолимся за родителей, ангелов наших хранителей. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, ангелов наших хранителей. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас.
Мій той вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі ночі не спиться, і посивіли скроні сумні твої вуста, і відлітають та твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній вчителю, совкове сивокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство зелену свободу мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах.
Останній раз ви відчуєте це тепло і в своєму шкільному романі ви поставили останню крапку. У добрий час. Щасти вам на цьому шляху.